Ну що ж, вітаю знову всіх на своєму каналі. Я до вас повернулася з добіркою, запригуючи в останній вагон чи в останні вагони зі своєю осінньою добіркою. Я цього року ще нічого не показувала на осінь, і от тут в мене зібралася така непогана кількість флаконів, ароматів, про які можна було б і варто було б поговорити. Особливо деякі мої улюбленці. Останній буде один з найулюбленіших. І давайте повернемося до ароматів. Погнали! Перше, що я покажу, це буде від Леванти, картинку вставлю, це B D K Rouge Smoking. Ой, це аромат, з яким я познайомилась цього літа. Ну так, взяла його, ми з дівчинкою мінялися, взяла його, бо вже набрала, що хотіла, ми там на суму однаково мінялися, і думаю, ну спробую цей. Він досить популярний, але я вишні не люблю, ну спробую. Слухайте, на моє диво, він мені так сподобався, не відразу. Відразу я подумала, ай, вишня, ну, не моє. Але коли я почала його в вересні носити, несподівано для себе я <laughs> вирішила, що я хочу флакон. У мене вже в списку бажанок не було флаконів, все, що я хотіла, я купила, ну, із такого, із доступного по ціні. І все. І тепер в мене з'явився знову цей у списку бажанок. Флакон дорогий, зараза. Ну, для мене на парфуми поки що це дорого, враховуючи ту кількість, що є, але попродаю, та й, можливо, куплю. Дуже гарний, тепер про сам аромат. <laughs> Дуже гарний. Це якраз вишня для тих, хто не любить вишню в ароматах. Вона така не кисла, не томфордівська, не, не типова, як от багато ароматів мають якусь однакову мені вишню, ну або схожу, ну так, це нота вишні, але воно якось мені схоже. А це ніби вишнева м'яка карамель, або, знаєте, начинка така в жувальних цукерках, бджілка. От там така вишнева рожева, це, це не карамель, це ніби желе таке. Ну, коротше, це дуже смачно, але це з димком. Це не пахне дешевизною, це не пахне якось по-дитячому, по-юнацькому. Тепер я розумію, за що цей аромат люблять. І от я дивуюся, я, яка не любить вишні, хочу оцей вишневий аромат. Дуже гарний. Єдиний його мінус – це його тихість і не дуже велика стійкість. От в приміщенні його буде чути, хоча це аромат з димком, ой, дуже гарний теж легкий димок, все тут легко, все тут ніжно, делікатно. Аромат з димком, але ну, на вулиці його майже не чути. Ним треба добре облитися, і то першу годину тільки буде чути. В приміщенні зблизька так, буде чути і на наступний день, якщо кофту ту саму вдягти. Я на домашню люблю наносити пару розпилень.
І мені пахне так. Ой, ну дуже гарний, такий приємний, ніби дівочий, дівчачий, але це не входить, не відходить в щось таке тінейджерське, знаєте. Так, треба, певно, швидше розказувати, бо ароматів багато. І давайте тепер по флаконах по люксу пройдемося. Аромат, який я теж несподівано для себе полюбила, який я обміняла всліпу, це Valentino Voce Viva Intense. Так ближче вам покажу. Дуже гарний туберозно-жуйковий аромат. Ну, не так жуйковість, як тубероза, тут це більше квітковий аромат. Він спочатку мені був дуже гучний, а зараз він мені чомусь не гучний. Ні влітку, це літо прохолодне було, я носила, він не був гучний, ні зараз восени, якраз навпаки, це дуже делікатний туберозний аромат, але він, як на мене, один із найжіночніших, яких я знаю. Ой, і користуюсь ним, вже трошки починає чи то ржавіти, ну, коротше, метал окисляється. Але бачите, скільки тут рідини. Він вже носився сто п'ятсот раз, відливався сто п'ятсот раз. Активно користуюся ним. Гарний, дуже гарний. От прям це аромат, якому треба теж відповідати, як на мене. От під кросівки і куртку я його не можу нанести, я його вдягаю тільки під пальто, під ботинки, ботильйони. З Valentino закінчили. Ще один люксик, який я зазвичай ношу, ношу, люблю носити на початку осені, але все одно і так протягом осені іноді хочеться, хоч осінь холодна. Це Shiseido Ginza Intense. Я його хочу носити восени, хоча він універсальний, тому що він мені асоціюється з Ніною Річі L'Extase. От вони мені дуже схожі. Якщо ви знаєте L'Extase, то це дуже сильно в тому ж направленні. Але цей, як на мене, трошечки стійкіший, бо L'Extase взагалі, пам'ятаю, восени наносила, це ще було років п'ять тому, як він в мене був. Виходила на вулицю якраз десь таку погоду, листя, сонечко, і все одно вітром його швидко здувало. Цей трошки стійкіший і трошки кращий у нього шлейф, більш шлейфовий. Тобто це такий помадно-пудровий аромат з трояндою. Але от я як не любитель пудрових ароматів, тут пудра дуже делікатна, і помадних я не любитель ароматів. Це, в принципі, не є одним з найулюбленіших ароматів, але все одно в ньому є щось гарне і іноді його хочеться. Я його люблю носити, але ж знов-таки на осінь. Можливо, це мої асоціації з L'Extase, але от для мене чисто це осінній більше аромат. Наступний аромат з люксу, це останнє, що тут без люксу, це моя Шанель. О, як я її обожнюю, це красуня, цей флакон Chanel Coco Mademoiselle Intense. Чудовий аромат, неймовірний, пряний, і свіж, і свіжий, і пачульний, і альдегідний. Можливо, пачулі мені тут тільки здаються, фрукти якісь тут є, тут важко його розділити, бо він дуже, ну, дуже гарна композиція.
Я його обожнюю. На жаль, я його ношу рідко, тому що теж хочеться йому відповідати, але ну класний. Я балдію, я дуже рада, що нарешті цей флакон у мене, я його стільки <laughs> роки два чи три хотіла. Дуже класний аромат. Так, ну і пішли по ніші. Перший, який я вам покажу, це Bois Blanc від Frapin. Аромат дуже... Я його купила на осліп, і він мені зразу так сподобався. Зараз я його, на жаль, майже не ношу, тому що все-таки, мені здається, він... Я його більше бачу на чоловіках, але це не значить, що він маскулінний, просто це в моїй голові так. Насправді це аромат про світлу суху деревину. І чи то кардамон, чи що, якісь спеції такі, які дають відчуття прохолоди. От якраз воно відповідно дуже до прохолодної осені. Дуже гарно звучить цей деревний, трошки припилений шлейф, ніби щойно порізали. Ні, не щойно, бо щойно порізана то свіжа деревина, а це вже трошки полежавши і вже трошки м- оці опілки, я забула слово, трошки пильності з них. Ой, ну дуже гарний аромат, але все-таки я б хотіла його більше бачити на чоловіках. Та враховуючи, що багато жінок люблять такі аромати, я його тут і рекомендую. Так, наступний аромат, почну з менш улюблених. Це Nobile дев'ятнадцять сорок два, танець бабок, знаменитий, вже купу раз обговорений, але хто ще не знає, якщо ви тільки нещодавно захоплюєтесь парфумерією і поглибилися, то це аромат про яблучний пиріг з ваніллю. Тут добре відчутно ванілька, така вона кондитерська, да, але воно дуже смачно, дуже гарний ванільний шлейф у нього, і яблучний, яблучко таке добре пропечене, але не перепечене. І оце тісто відчувається прям. Гарний аромат, я його теж люблю в вересні в основному, але і так протягом року я його періодично наношу. Але все-таки для мене це більше осінній, бо от яблучка. Але тут, до речі, немає такого класичного звучання яблучного пирога з корицею. Тут немає кориці. Що мені і подобається в цьому ароматі. Тут більше акцент на ваніль, і за рахунок цього ніби яблучний пиріг на маслі хорошому і з ваніллю. Коли от біля яблучка десь масло розтеклось, вершкове. Ой, смачненький такий, <laughs> зараз говорю, вже десерту захотілося. Пообідала нещодавно, треба щось солоденького закинути. Так, наступний аромат. Ну ні, це щось таке середнє між осіннім і зимнім, питом. Наступний аромат Liquides Imaginaires ille Pourpre. У мене тестер, бачите, яка в нього кришка така, але хай буде. Дуже я хотіла давно цей аромат, я дві осені його проносила у відливантах і на третю нарешті купила цей флакон. Подивіться, скільки його і розпивали, і я ношу.
Вже п'яту осінь він зі мною. Да, п'ята осінь він зі мною. Вже, чесно кажучи, трошки набрид, вже хочеться щось інше, але все одно він дуже гарний, не можу не відмітити. Це деревно-кардамонний аромат, такий прохолодний, свіженький, свіжа деревина з кардамоном. Тут, чесно, багато інгредієнтів. Я пам'ятаю, що дивилась піраміду, і в ній все, що мені не подобається, крім кардамону. Але він настільки гарний, так що іноді піраміди можуть бути оманливими і варто пробувати все. Ну, хіба що, якщо ви знаєте точно, що ви от, от той інгредієнт явно відчуваєте і не можете його витерпіти, тоді да, як я ут, наприклад, чи кориця. О, а тут дуже гарно. Оці всі інгредієнти, які мені не подобаються, так поєднані, що вийшло щось дуже гарне і дуже, дуже нішеве. Оце, це гарно, але це носибельна ніша. От я за що люблю нішу, що вона натуральніша і досить носибельна, якщо знайти свої конкретно аромати. Цей аромат я більш люблю під спортивне, під повсякденне, він взагалі на будь-яку подію, але оцей вже під пальто і каблуки я не бачу. Це більш повсякденний, дуже гарний аромат. Теж не дуже стійкий, на жаль, але шлейф у нього розкішний і звучання таке відчутне. Ще одна моя осіння любов, яка зі мною вже третій рік чи другий, я не пам'ятаю, це Buddha-Wood від Zarko Parfum. Я в нього закохалась відразу, як перший раз у мене з'явився відливант з першого вдиху. Це такий бальзамний, деревний. І ніби вже я тут і яблуко теж відчуваю, таке трошки підкише. І оцей бальзам, бальзамічність така, вона дає відчуття, знаєте, ніби деревної смоли. От те, що ми називали в дитинстві клей з дерева, яке їли в дитинстві. <laughs> Я, я думаю, більшість з вас його їли. Ну, це дуже гарно. Оце осінній збір яблук, оцей запах тут є. Раніше я тут яблука не відчувала, а зараз відчуваю. І я сьогодні була в ньому, і це дуже гарно. Я його люблю носити саме коли вже сонечко, пожовкле листя лежить багато-багато. От, оцей запах мені асоціюється з цим пожовклим листям. Хоча він не пахне листям, він пахне деревиною і бальзамами, але дуже гарно асоціюється якраз для такого дня. Клас, дуже задоволена. Так, наступний аромат, який теж, ну, трошки на теплішу осінь, або вдома я восени люблю його носити, це Martin Micallef ем пі Studio два. Тут було, був ще блиск в наборі.
Ой, це аромат теж про яблука. Слухайте, я думала, що я не люблю яблучні аромати після знайомства з Донною Каран, ці зелені яблучка. Але вже, бачите, вже третій аромат, ще який по рахунку в мене в колекції на осінь про яблуко. Тут теж яблучко, тут помадність, зовсім трошечки пудровості. Але найбільше я тут відчуваю яблучко, особливо в старті. Далі, далі воно всідається і це перетворюється просто в такий затишний, домашній, ну, для мене це домашній, бо я його в основному вдома ношу, але це такий затишний осінній аромат. Його вдихаєш, і, знаєте, перед очима така картинка. В квартирі гарбузики розставлені до Хеллоуіна, ти сидиш на балконі чи біля вікна, вкрита пледиком. Як ото картинки ще років десять тому були популярні, ці осіння депресії. Ну, а цей аромат зовсім не депресивний, він дуже приємний і доповнює домашній затишок. А якщо ви не вдома, то все одно відчуваєте себе якось комфортно, він ніби заспокійливий, як аромат заспокійливий дійсно. Так, ще один аромат на осінь. Я вже так наговорилась, <laughs> мене вже язик болить і горло. Serge Lutens L'Orpheline. Я, він мені подобався, але я от періодично до нього підходила, вдихала і думаю, якийсь він депресивний такий, такий сумний-сумний аромат. Не знаю, чи буду його носити, вдихати подобається, носити не дуже. Але от якраз ці дні, коли були дощі, коли ці тижні дні, ці тижні, коли були дощі, то я його брала і носила, і слухайте, ні, цей аромат не вганяє в депресію, як я думала, а навпаки, він якийсь підтримуючий. Ніби, знаєте, психолог, <laughs> який не дає вашій депресії розвинутися. Ні, в мене немає депресії, якщо що, і не збирається. Просто от якийсь е, муд, як це сказати, асоціації в мене такі. Е, цей аромат ладаний. От я крім ладану, тут е, лаванда, тут, здається, ще є димок якийсь такий холодний, ну, ладан, певно. Я більше нічого не можу тут розібрати, він цікавий. Він незвичайний, у мене в колекції нічого подібного немає. І якраз в дощ на вулиці він дуже гарно звучить. Коли після дощу, після вулиці заходиш в приміщення, особливо де тепленько, де працює кондиціонер, то він мені вже віддає чимось таким, що мені не дуже подобається. Тут більше стилює ладан і немає таку, такої соковитості, просто задимленість ладана. Він мені більше подобається на вулиці. Але якщо ви любите ладан, то він вам будь-де сподобається. Не знаю, я не дуже любителька таких ароматів, але оцей для різноманіття він мені зайшов. Не знаю, як... Ну, я рада, що п'ятдесятка, бо сотку я б точно не зносила, а тут трошки розіб'ю, трошки поношу і закінчиться. Але, ну, не моє направлення. Та все ж, кожен сезон хочеться чогось іншого, і от цей якраз закріплюється з осіннім сезоном.
В голові якісь асоціації, якісь спогади, як кориця. Так, наступний аромат, цей аромат в мене і осінній, і зимовий, але я і зараз його ношу. Це Omnia Profumi White Diamante, забула. Це аромат про троянду. Ще один у мене тут тільки один був і цей. Гінза і цей. Отут вже явно виражена, жирна, така масляниста, але не перецвівша троянда разом з кедром. Я, як нелюбителька кедру, все одно люблю цей аромат. Ну, не сказати, що люблю, він мені подобається. Мені подобається його іноді наносити на осінь і на зиму. Він відчутний, в нього є, він постійно присутній на вас. Немає в нього двохкілометрового шлейфу, легкий шлейф є, дуже делікатний, і він нікого не придушує. І кедру тут трошки. Ой, я прям не можу в деяких ароматах витерпіти кедр, мені аж щось робиться, а тут він якраз гарно доповнює і робить цей аромат унікальним. Тому що багато трояндових ароматів, вони схожі між собою, деякі можна сплутати, а цей, я не знаю, я не відчувала ще такий аромат, який би я з цим сплутала. Дуже цікаве поєднання троянда і кедру. Не думала, що мені сподобається, але так, подобається. Дуже гарно носиться. Ще один ароматик на осінь, але це я вже показую не як для себе, а як для вас, скоріше, тому що це шкіряний аромат. Але не могла тут не показати. Я його сама не ношу, він в мене є в розпиві, я купила його на осліп. Але я не ношу, тому що він шкіряний. Шкіряні аромати – це не моя тема. Це парфуми. Він дуже делікатний, він дуже м'який, це не груба шкіра, це як нова шкіряна куртка або новий шкіряний піджак. Чи сумка, але з якоїсь м'якої шкіри. І от оце в ньому мені подобається саме вдихати. Це як якась тут натуральність присутня. От мені подобаються парфуми Quinto Canto за те, що в них вони насичені і глибокі, але при тому не задушливі і сідають м'яко. От, якщо я правильно пояснила. От дійсно, вдихати шкіру цю подобається, але на собі, ну, не люблю шкіряні аромати, хоч ти вбий. А якщо ви любите, то моя для вас рекомендація. Так, і останній ароматик, який в мене і останній з'явився в колекції в флаконі саме. Giardini di Toscana Rosso Rubino. Боже, як я обожнюю цей аромат. Я би... я хочу з ним отак обійматися. Він теж настільки затишний. З цим ароматом мене познайомила рік тому, здається, рік, а може й два. Ні, мені здається, рік Іра Ласауса, коли ми з нею мінялися чи сліпими затестами, чи просто відливантами.
Я навіть не думала, що я його так полюблю. Я взагалі нічого від нього не очікувала. Але от, певно, з нього почалась моя любов до італійської парфумерії. І чим більше я знайомилася, ну, мені багато чого подобається. Правда, решта ароматів з цього бренду мені не подобається. Я якось була, прийшла в наш офлайн-магазин у Вінниці перетестити, можливо, собі щось придбати, а цього не було, а всі інші мені не сподобались. Коротше, вийшла <laughs> без Giardini di Toscana. А це нещодавно купила. Дуже багато тексту, я перепрошую. Так от, про що аромат? Це аромат, не знаю про що. <laughs> Пряний такий, і квітковий, і щось солодке в ньому є. Кориця в ньому точно є, знову ж таки, кориця, яку я не люблю, але вона тут така делікатна, її тут так небагато, щоб якраз робити цей аромат затишним і пряним на осінь-зиму. Солоденький злегка, дуже-дуже-дуже жіночний. Ой, я обожнюю, мене щось потягнуло на такі аромати. Хтось би, можливо, сказав, що це аромат трошки віковий, а мене зараз на таке потягнуло. Звісно, він не такий, як от Chanel номер п'ять і багато таких важких пряних ароматів. Він теж м'який, але при тому насичений і пряний. Ну, для мене це пряний. Можливо, комусь це взагалі легка поливашка, але для мене це пряний. Я, я говорю як не любитель важких, удових, таких сильно пряних ароматів. Я люблю більш легкі, затишні такі, але насичені. І от оцей такий є. Дуже гарний. Боже, я його обожнюю. І стійкість в нього гарна. Два дні, три дні на шарфі були. На третій день він вже пахне прям вінтажним якимось ароматом, залишаються якісь такі вінтажні нотки, але все одно це дуже гарно, це пахне дорого. Ну і коштує він е, не дві копійки, але дешевше, ніж Амуажі зараз. Ну, але дуже гарний. Я не знаю, як про цей аромат, чому про нього не говорять, чому про цей дім мало говорять. Ну, можливо, тому що тільки цей аромат гарний. Але я балдію, я дуже рада, що в мене є флакон. Дивіться, флакончики теж гарні. Коротше, я задоволена. Я сподіваюся, ви подивились це відео і вам будете знайомитись з якимось із цих ароматів, ви теж будете задоволені. Можливо, ви знайдете для себе якусь свою осінню любов, а може і не тільки осінню. Тому ставте ваші лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся, хто ще не підписаний. Бачу, більшість дивиться, хто не підписаний. І я сподіваюся, це відео для вас було корисним. Беріть на розпив. У мене ці всі аромати є в розпиві. А я вам дякую за приділений час. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.